А,
Ти знаєш, що мені найбільше подобається у бренді інклюзивного одягу «WHEELNY» з нашого наступного сюжету?
соціальна складова.
Ну, це за замовчуванням. А ще мені дуже сподобалась назва бренду Wheel, що в перекладі з англійської колесо, ні, вільні. Тут і про свободу, і про колеса крісел, якими користуються клієнти фешн-бренду, ну і сама засновниця.
Анні Павлусь тридцять вісім років, і половину свого життя вона працює у сфері індивідуального пошиття одягу. Тривалий час жінка працювала вдома, паралельно виховуючи двох синів. Звичний темп життя зруйнувала травма.
З дві тисячі шістнадцятого року я отримала травму, ну, через падіння. Це була травма спинного мозку, і через що я і опинилася в кріслі колісному.
Та це не поставило хрест на кар'єрі дизайнерки. Анна не лише повернулась до справи, вона почала розробляти одяг для людей з інвалідністю.
Незручність одягу виявилася в тому, що оголені сідниці, поясниця і взагалі по спині короткий одяг. Плечові вироби завжди хочеться подовжити позаду, відповідно зменшити спереду. І через те, що ти пересідаєш в машину, наприклад, і люди безпосередньо звертають увагу, і не хочеться, щоб да, там в тебе виглядала чи білизна, чи ще щось.
Спершу Анна почала модифіковувати одяг для себе, а дві тисячі двадцять першого року дизайнерка взяла участь у проєкті «Fashion Інклюзія», де про її модні розробки дізналися інші дівчата на кріслах колісних.
Вони одразу помітили, що щось є змінене в цьому одязі. Сказали, що я його сама створюю, і вони прос-, почали просити, так давай ж для нас це робити. Ось так почалася маленька ця ідея великого масштабного плану.
Першою клієнткою Анни стала українська каратистка Уляна Пчолкіна.
Вона є амбасадоркою моєю, вона мене якби підштовхує на те, що це потрібно.
Відкрити власний шоурум і масштабувати виробництво адаптивного одягу було давньою мрією Анни. І цьогоріч їй це вдалося. Дизайнерка виграла державний грант на двісті п'ятдесят тисяч гривень, який допоміг закупити необхідне обладнання та найняти майстринь. Цех і магазин зараз працює в Білій Церкві на Київщині, а бренд називається «WHEELNY».
Я працюю над конструкторськими, над закроєм, над розробкою, а дівчата вже швеї, ну, саме створюють. І знову ж таки, да, У мене дві швеї, одна дівчинка без інвалідності, тобто вона працює, а Іра, вона з інвалідністю, і я її навчаю поступово.
Для роботи Анна використовує ось такий гаджет. Тростинка регулюється за висотою. Нею жінка натискає на педалі швейної машинки.
І ось таким чином ми прошиваємо. У нас вільні руки, да? Я нажимаю плечовою частиною.
Класичні та спортивні костюми, кофти, жакети, пончо і навіть сукні. Бренд Анни шиє все – і для жінок, і для чоловіків. Кожна річ повторює сидяче положення людини.
Конструктивні зміни між класичним кроєм. Задня половинка вища за передню на чотири сантиметри. Це класика. У нас до тридцяти п'яти сантиметрів поглиблення. Тобто це дуже вагомо.
Конструктивні зміни Анна щоразу вдосконалює, щоби людина з будь-якою травмою почувалась максимально комфортно.
Людина, да, шийну травмою, вона більш сутуліша. Людина там грудного відділу, вона, ну, рівніша. І всі ці зміни треба масштабувати так, щоб, да, ну, там, розмірна сітка брюк, наприклад, підходила до всіх типажів.
Окрім функціональності, Анна працює над тим, щоб одяг мав стильний вигляд. У цьому українку надихає епатажний британський дизайнер Олександр Макквін.
Дуже люблю колекції, це Маквіна. Ось там є моя якась оця от нотка, я, я так само була би, да, шкіряна, брутальна, з замками, там така. Оце мені імпонує дуже.
Крісло колісне не має обмежувати людину в тому, аби почуватися красивою, переконана Анна. Тож її головна мета – масштабувати виробництво так, щоб у кожному торговельному центрі України можна було купити стильний і зручний одяг для людей з інвалідністю.
І не одна така розумна, дизайнерів багато. І вони розуміють так само, як цей одяг змінювати. Але ніхто не хоче соціальну складову, видно, вести через те, що вона не надто прибуткова. Да, тут вже... А моя задача на першому рівні все-таки не прибутковість. Я хочу поставити, щоб цей одяг взагалі існував як одяг. Просто. І щоб люди мали змогу, ну, його купувати.
А ще в майбутньому Анна планує організувати повністю інклюзивне виробництво, щоби забезпечити роботою якомога більше людей з інвалідністю.